Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Та що в мене там подушечка під попою, щось злазить туди-сюди. Ось уключилася, хочу з вами трошки побалакати і щоб ви мені поради дали. От. А зараз покажу вам, відкрила я собі вже крем, один і другий. Це для, для ночі. Для ночі крем. Ой, такий запашний, такий запашний, що ви собі не уявляєте. Це для ночі, а це на день. Ось їх двойко. А це на день. Тут написано пайва. На день він з S P F, з S P F тридцять. Бачите, він який? Отакий. Можна, ой, оце як там у вас на лиці щось якісь проблемки якісь там у вас ті прищички, смищички. Ось у мене, бачите, оце таке начепилась ерунда. А ну ми її зараз за- замажемо. Така ерунда начепилась. Ніколи не було. Де воно взялося? Не знаю, де воно взялося. От. О. О. Ну, це треба під тим, під здоровим зеркалом. Та тоді ще запудрить. Але воно мені не мішає зовсім. Це ото такі, знаєте, як п'ятна на руках темні. Ой, щось не пішло. Хорошо. О, отак. Як ото п'ятна на руках, так оце і це. От. А я це ж купалася, голову помила і думаю, оце сніму ж вам відео, покажу вам свої патли. І ви мені посовітуєте, що мені з ними робити. Оце мої патли. Оце, бачите? Ось. Довгі такі вже, надоєдливі патлюки. Не падлюки, ні, патлюки. Патли. Того й закриваю ото або так, або отут отак, якось, щоб не мішали, не лізли у, у, у очі.
Бо як вдома щось робиш, так воно не хорошо, як вони е, заважають тобі. От. Так я оце хочу показати. Ну тут, звісно, така фотка, що він, ви нічого не побачите. Бачите, оце така фоточка. Оце я. Це я Павлика народила, один рік Павлику було, і ми з його батьком поїхали в Судак. Оце я така була, ну я в панамці, не видно, які там волосся. От. Оце як ми сюди приїхали, от, оце ми сюди приїхали, це мене Юрчик фотографував. Тут у нас у лісі, бачите, така в мене зачіска непогана, да? Така, отак коротенька, така чолочка, і в рижий колір я покрашена. Бачите, в рижий колір. Непогано, мені нравиться. Але мені нравиться отаке. Ось подивіться, яка я моделочка. Оце я. Бачите, з муслімами. Це у Єгипті. У Єгипті, у Каїрі. У Каїрі, у, в якомусь магазині щось купляла. І оце я, в мене такі були коротенькі волоси. От, і от такого кольора викрашені. Обгоріла, бачите, вся красна така. От. Це мені така теж зачіска нравиться. Це теж тут, у Фінляндії. Бачите, отака коротенька з чолочкою, непогана. Ну, це, звісно, ні, це так я вам взяла показати. Це моя хата у Запоріжжі. То, бачите, шелкографія висить така картина. Чого я її сюди не привезла? Красива така. О, це моя племінниця приїхала, та, що в Москві жила, вона мене фотографувала. От. Бачите, які в мене довгі були волоси, накрутила, ото так підібрала, ото така моделка. І це я теж моделка. Бачите, сама на себе не похожа. Ну, примерно отакої довжини волосся, тільки тут щось трошки прикручене, отак під низ. І тут чолка така. Ну, мені непогано з чолкою, непогано. Оце я у Запоріжжі, а це дві тисячі, бачите, день мого народження. дві тисячі одинадцятий рік. Це, значить, скільки? тринадцять років тому. тринадцять років тому, людочки милі, яка я була, да, і справна така була. І це ж, видно, тільки сходила в паліхмахтерську е, за канавою, да? В паліхмахтерську за канаву. Це, знаєте, то ж, е, за двома зайцями, як ото. Е, ой, та хто ж він такий був? Цю- Цирюльник, цирюльник, що робив у паліхмахтерській за канавою. Оце ж я тільки сходила, мабуть, підстриглася. І це на, на мій день народження отака є. От. А це я зовсім молода, молода, але уже я, мабуть, ем, Да, це було мені двадцять три роки. Я робила в кулінарії. От, це Валя в другому відділі робила. Це в мене таке було волосся. От. Воно не темне в мене, ні. Це так показується. Воно в мене світло-русе, щось так показується. Оце так, Валя ма- чи виходна була, чи що, а я на роботі, отож у куртці в тій, у робочій. М. А це теж тут. Бачите, яке довге, оце ж я. Довге таке волосся накручене. Це на, на восьме березня, який рік не знаю, ну так думаю, що дві тисячі п'ятий або шостий. Да. Я це була у так називаємий руський клуб був. Руський. Ага, і я там була на практиці. От. І ми ото свято зробили, е, орендували приміщення, хорошо, так гуляли, танцювали. Я це циганкою була. На- Ну, я сама собі вибрала, циганкою нарядилася. От у мене таке було волосся. От. Ну і це примерно в те саме время ж тут у Фінляндії, це ж у нас вдома, бачите, от такі були кожані дивани, два було кожаних, один на три, е, сідать на три людини, а один на дві. Той, що на три, як я ото хотіла показати, отой диван, нема ж його, того дивана. Як я ото купила здоровий той диван у, у сотки, такий бас, ем, Бастай називає, Бастай, да, Бастай називався такий здоровий е, диван. Е, м'який такий, хороший. І тоді е, той на три сідушки Юра розібрав, виніс, бо його нікуди було ставити. Але можна було його поставити. Його можна було поставити у е, кухню, а менший, ми ж тоді у кухню поставили менший, той, що на два, а більший, е, він розібрав його на частини, щоб нікого не просить, він розібрав його і кусками виніс. От. А, але можна було з- зробити по-іншому, бо у нас дуже багато було на кухні міста. Там отак заходиш, отак от со спини в мене так заходиш, отут стояла шафа. Ну, не, не, не та, що з меблі, наша шафа стояла. Як ще Наточка е, получила собі отут квартиру, а ту шафу ми її купляли щось чи за дев'яносто дев'ять, чи за вісімдесят дев'ять євро, е, як жили ще в трьохкомнатній всі разом. Там таке місто для телевізора, але в неї там телевізора не було, в неї телевізор стояв на тумбочці, а там стояв великий той музикальний центр у неї. От.
І вона сказала, я її сюди забирати не буду в цю квартиру, куплю собі маленьку стіночку. Ну, хорошо. А вона ж хороша, нова, може, тільки рік їй як було, може, півтора, не більше. Ми її забрали до себе, поставили на кухню. От, поставили на кухню, а поруч поставили на два диванчик оцей е, з, з того, м, із шкіри, з натуральної шкіри темно-синій диванчик. Ось він, бачите, темно-синій такий диванчик. Він тут вважається як чорний, от, але він темно-синій. От. І, м, е, а той розібрав і викинув. А то ж не, не думала, треба було його поставити маленький до себе в спальню, бо я там сама спала вже в спальні, Юра спав на тому здоровому дивані, він отак був і отак угловий же диван, йому там отак міста хватало, і широке таке спальне місто було. Я купила йому такий невеличкий матрасик, поклала, і йому там дуже було зручно спати. От. І тоді ж я отой на два, на дві сідушки ж сюди при- привезла диван. І що ж я зробила? Я взяла ж його, виставила туди на балкон, а там же ото почало дерева. Ми приїхали в березні, вліточку ж Юра вже й пішов. От. А як почали дерева, оце ж поруч у мене ж дерево, почали дерева розпускатися, листочки, тоді ото тут ялинки, з ялинок ото жовте таке сипеться все. От. І, і що тоді? І що тоді? І він забився весь оцією пильцею. І тоді я попросила, ще Льова був е, здоровий, царство небесне, ну вже не здоровий, ну що живий, і Івана. Вони вдвох прийшли, о- розкрутили його і так само частями викинули, винесли. А його треба було не, не ставити туди на балкон сразу, а отут поставити його. І хай би він тут стояв. От. Як Юра пішов, я той диван, у мене ж він був розділений на дві частини. На одній частині я спала, на другій Юра. А тоді я написала об'яву, я його продала дуже дешево, але люди приїхали, забрали, наші люди, українці. От. Ну, тоді ще війни не було, вони тут робили. Він, він робив тут, і сім'я тут до нього ж приїхала і жила з ним. Вони забрали. От. А мені тоді треба було, я купила собі кровать, от, і хай би той шкіряний диванчик е, синій оставався тут, а, а туди ж, ну, на, на, на що воно мені щось? Ну, на, на крайняк я могла, е, та нічого б я туди б не купила, бо, м- бо в мене ніхто такий не приїжджає, щоб надовго залишатися. А, або я би я щось захотіла, так я б купила. Ну, от туди поставила б. От. Можна отак взяти ще ці волосся, отак взяти, отак підібрати, щоб вони не заважали. Можна і так підібрати трошки. Ну, воно і так непогано. Але Ну, не знаю, хочеться підстригтися. Ну, давайте далі. Розказала, тепер давайте далі. Оце я сидю в аеропорту Каїра. Бачите, собаку держу. Бачите, да? Це не моя собака. Хороший такий. Я цю породу не дуже, а воно таке добре. Бачите, яке е, довжини в мене ем, волосся. От. Е, Це ми прилетіли у той, у Єгипет же я лі- лі- літала по, по своїм тим, м, ну, по роботі, скажімо так, скуплялася, тоді продавала, ото так, бізнес, по бізнесу. Так. От. І з нами летів хлопець, який, е, оце його собака, от, він летів з нами чого? Того, що він повинен був найняти собі м, проводника і із Єгипта, де там скільки там треба було їхати, він їхав би, а тоді пішки пішов би на Ізраїль. Він єврей. Чого він сразу в Ізраїль не заїхав, я не можу вам сказати. Я не можу. От. Оце ми як тільки прилетіли, с- с- очікували, що за нами приїде бус, все. Оце я собаку держала, він десь ходив, там дзвонив до когось щось. От. І все, і більше ми його не бачили. Він не жив у нашому готелі, він е, е, десь хтось його встрів, і він там ото. Я і не знаю, як його судьба склалася. Ну, оце вже вже теж я тут, це так, на бумажечках, ото, знаєте, розпечатували. Це Юра робив таку фотку. Це т- такий примірно колір у мене, як зараз, але отака хороша коротенька зачіска. Оце ж я таку і хочу зробити. Бачите? Хороша така, коротенька, нічого не заважає. От, помила, отак от, раз, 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 і все, і хорошо. Або в мене є ота така розчоска, така кругла, або то феном тільки хоп-хоп, якось там ото підкрутила і теж хорошо. Ну, отак теж непогано, як оце там закалувати, да? Закалувати ото туди. Але ж, ну, ну що це оце, закал, закалки, оці заколки. <laughs> Нахер вони надо. Ну і подивіться, ще одна дівчинка. Дівчинка Наталка. Так хороша зач- зачіска, да? Отака маднява, як оце тепер вроді як каре з чолкою. Оце так же стригли в Запоріжжі. Ну, на жаль, немає тут, щоб було написано, скільки мені. Але я так думаю, Ну, може, два, два з половиною мені роки. І притом, бачите ж, як вистрижено хорошо. Акуратно, акуратно вистрижено. Ой, або таку б я хотіла зачіску. Отак от, оце, отакої довжини, отак, щоб оце отак от його раз сюди за вушко зачепить. От, і чолку. Але ж тепер вроді чолки такі не роблять прямі. Але а чого не роблять? Чого не роблять? Робить кожен так, як він хоче. Да? Хтось хоче таку, отаку на косячок зробити, а хтось хоче таку. А хтось, може, і зовсім не хоче чолку, і таке може. Ну, коротше, оце така дівчинка Наталка. О, такий костюм у мене красивий, ботинки. Це ж десь у салоні фотали. Ну, і отака, оце, оце мені саме більше. А ви мені, будь ласочка, то бачите, яка справна. Не то, що зараз. М. Це я як приїхала, я приїхала, в мене було шістдесят три кіла. А тоді я почала поправлятись, а це десятий рік, ось написано, бачите, десятий рік. От. А у п'ятому році, у п'ятому чи в шостому, не пам'ятаю, мабуть, мені в п'ятому, а Юрчику в шостому, мабуть, у п'ятому. А може, і і мені в шостому, і йому, не, не пам'ятаю. Мені зробили гінекологічну операцію і мені призначили е, ліки. Ліки призначили мені ліки, які називаються Прогінова. Це гормони. Я раніше їх пила е, од- одну пігулочку на день. Тепер я п'ю одну пігулочку на неділю. Отак от. Так, мені хорошо. І я тоді стала поправлятися. Я стала поправлятися. Оте, оце в мене було самий здоровий вес, мабуть, сімдесят вісім кіло. сімдесят вісім кіло в мене був самий здоровий вес. От. І е, тепер в мене сімдесят три. От. Я тепер, знаєте, стараюся не їсти того, що мені не треба. О, отак от. Бо мені й на спину легше, мені й на ногу легше. Та й на що воно надо? Але я вам так скажу, це моя така думка. Даже якби я зараз їла все те, що і раніше, м, то я вже не буду поправлятися. Це вже е, перейшов той, скажімо, е, бар'єр, перейдено той бар'єр, що я вже е, буду набирати л- лишній вес. Уже вес піде на знижку. Я пам'ятаю по моїй мамі.
Вона була завжди така справна, така хальона, хороша. От, у неї було і за сто кіло весу більше. От. А тоді, а тоді десь, та так, років сімдесят, вона почала худіти. Почала худіть, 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 худіть. І вже як вона пішла, їй було дев'яносто три, то вона була вже худенька, худенька і худенька. Ото так. Оце я вам таке все розказала, показала. А ви, будь ласочка, мені напишіть, як е, вам подобається така зачіска. Така зачіска подобається вам, щоб я так зробила. А може, а може якось по-другому. Ну, оце, оце це теж от одинадцятий рік, от, а це десятий рік. Ну, це ну, воно, понімаєте, воно м- майже те саме, да? Майже те саме, тільки по-другому вкладене. От. Напишіть мені. Давайте перервемося, а тепер я вам ще щось покажу.